І розуміти, що такими елементами дуже важливо, вкрай важливо користуватися, щоб ви були помітними.
Вас було видно. Давай ручку.
Використовувати їх в своєму повсякденному житті, коли ви йдете по дорозі.
Бачиш? Оп. Так, можна по курточці зверху. Гарно видно, вона буде світитися вночі.
Дуже дякуємо.
Так що,
Ну, зараз така погода, дуже швидко темніє.
Носимо свої, ви будете помітними в темноті.
Діти, якщо самі без батьків, тим більше можуть втрачати увагу, відвернутися, не побачити автомобіль.
І ви будете додому і відчувати себе в безпеці. Тримай.
Ну, звичайно, це дуже добре.
Будь ласка. Вам дякую. Прямуєте додому? Дивіться, у вас такі, бачу, звернув увагу, у вас темні куртки. У верхньому одязі на рукав чи на ніжку. І таким чином будете рухатися з нею додому. Вас буде дуже класно видно.
дівчатка, от вам такі речі, це світлоповертаючі елементи. Тримайте, розпаковуйте, одягайте по своїх курточках і щоб забезпечили своє здоров'я від нещасних випадків.
Дякую. Дякую. Вже.
Бачиш? Оп, і вже по курточці вже дуже класно видно тебе.
Вона має яскравий одяг, ми вже це помітили, її буде гарно видно в темноті. Давай ручку. Дивися, ми ось так вдягаємо, і ти, коли переходиш дорогу, ти будеш дуже-дуже помітна на дорозі. А якщо будеш помітна, це означає, що ти будеш в безпеці. А безпека – це головне, правда? Давай, 5. Молодець.
Я як початковий водій, коли їду в темноті, я темні кольори взагалі не бачу. А хоча б якщо є отакі елементи, це воно відбиває і зразу видно. Щоб, ну, запобігти якійсь ДТП, щоб люди не страждали.
Давай назустріч нам. Там є сіренькі, ще бачиш, двоє дітей.
А ти бачиш, через пішохідний перехід?
Бач, не можна. Бач, люди сваряться, розумієш?
Не можна, дивися, через пішохідний перехід треба через пішохідний перехід, коли ти біжиш, то машинки водії не можуть вчасно тебе побачити.
А можна вашої уваги, коли
Коли ти вже будеш йти через пішохідний перехід, то ти будеш світитися.
Бач, на курточку.
Ця ленточка буде в темноті світитися, коли на неї будуть попадати фари. І тебе вже буде видно.
Відбиваючі елементи дуже необхідні, адже це, перш за все, турбота про наших дітей, і це дуже важливо. І дякую, що така акція проводиться серед поліцейських, які проводять роботу з дітьми і з дорослими стосовно світловідбиваючих елементів.
На руку, якщо ми чіпляємо, але має бути з тієї сторони, з якої їдуть машини. Раз. Я тобі кажу, буде дуже-дуже-дуже класно видно. Все, щасливо вам! Дякую. Будьте здорові!
Виділяти себе на проїжджій частині дуже важливо, тим більше, коли це темна пора доби або в умовах недостатньої видимості. Сьогодні ми поспілкувалися із батьками, із школярами на тему, як потрібно себе поводити на проїжджій частині в темну пору доби і що потрібно зробити в першу чергу для себе, щоб подбати про власну безпеку. Ми наголосили сьогодні школярам про те, що потрібно використовувати світлоповертаючі елементи на одязі для того, щоб їх було завжди помітно на проїжджій частині. Звісно, пішоходи – це найбільш вразлива категорія учасників дорожнього руху, які завжди потерпають в дорожньо-транспортних пригодах і зазвичай травмуються. Тому ми сьогодні наголошуємо в основному саме пішоходам на необхідності дотримуватись правил дорожнього руху, дбати про власну безпеку. Першочергове завдання для кожного пішохода – це дотримуватись правил дорожнього руху, переходити дорогу в межах пішохідних переходів, так як на регульованих на даному перехресті або на нерегульованих пішохідних переходах. Не робити це раптово, тобто зупинитися перед тим, як підходити на проїжджу частину, переконатися в тому, що всі водії вас побачили, зупинилися і тільки тоді переходити через дорогу, тому що в першу чергу це ваша безпека, і ми наголошуємо на цьому. Також слід використовувати світлоповертальні елементи на одязі. Це можуть бути будь-які брелки, стрічки або будь-які сувеніри, які мають світлоповертальні властивості. Наприклад, в мене на куртці також є світлоповертаючі стрічки, які, коли до них попадатиме світло фар, будуть відблискувати і таким чином, як ми говоримо, засвітиться пішохід на проїжджій частині. Тому ми закликаємо всіх бути відповідальними, дбати про власну безпеку, дбати про свою малечу, одягати їм світлоповертаючі елементи і не нехтувати такими рекомендаціями, адже вони можуть врятувати вам життя.
Навчальний процес відбувається у дві зміни, то діти старших класів покидають школу вже після 18 години. В зв'язку з тим, що вже от темна пора року, ми проводили таку акцію з відбиваючими елементами, і де діти самі одягалися у світлий одяг, одягали світловідбиваючі якісь елементи на одязі, на рюкзаках, на взутті і так далі. І таким чином ми остерігаємо дітей від травмування.